Добрий день! Вітаємо вас у Тячівському закладі дошкільної освіти ясла садку номер один. Наш садочок розміщений у затишному місці по вулиці Вайди номер шість. Наш заклад розпочав свою роботу в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Це типова споруда, розрахована на вісімдесят вісім місць, але зараз в садочку виховується сто шістдесят троє дітей дошкільного віку. Функціонують шість вікових груп, дві з них інклюзивні. Групові кімнати та спальні затишні, комфортні, обладнані усім необхідним для цікавого і безпечного перебування дітей. У кожній групі є телевізор і доступ до інтернету. Ігрові майданчики задовольняють потребу дітей у руховій активності. Є криті павільйони, щоб дітки мали де сховатися від сонця чи негоди. Навчально-виховний процес забезпечують шістнадцять педагогів. Це всі люди, кваліфіковані працівники, які закохані в свою роботу, відповідальні і творчі.
Коли мене обрали, я десь на другу неділю а, прийшов у цей садочок. Це, це перше моє розочарування, я тоді подумав, куди я прийшов. Це було що-то з чим-то.
Щиро запрошуємо вас відвідати наш садочок.